Всім привіт! У нас сьогодні огляд Тесси Парк без коробки, бо вона вже давно розпакована. Але я вирішила, що огляд буде. Це експериментальний формат. Я не знаю, чи залетить, чи не залетить. Якщо буде досить багато переглядів, то тоді я продовжу цей формат. У мене ще багато на кого можна зробити такий огляд. У неї дуже гарне лавандове волосся, яке зараз не в своєму початковому стані. Спочатку воно було в хвості, але мені не зайшов той хвіст. Тому все, вона тепер стоїть так. Але не повторюйте моїх помилок, ви потім цей хвіст не зберете, якщо доведете до того, що зробила я. Але мені вона все одно дуже подобається, я її обожнюю, вона моя улюблена Rainbow High. Ось, подивіться, це вся їх група Royal 3, Tessa Park, Mini Choi, Tiara Song. У мене є міні, яку мені подарувала моя молодша сестричка. Тут текст їх пісеньки, яка мені досить зайшла, хоча я не можу назвати себе прям фанаткою кей-попу. Ну так, іноді, іноді щось послухаю. А ось Тесі зайшло. Вона так мило виглядає з цим журнальчиком. Вона взагалі досить миленька. І її перший аутфіт – це просто щось. Я ніде не бачила ще такого деталізованого. І так, тут не буде її в другому аутфіті. На відео, але у мене є фото, тому ви все одно побачите. Це від коробки. Я лишаю такі штучки. Це весною було, це десь літом, а це восени. Я думаю, цих фото достатньо, щоб побачити другий аутфіт. Він теж класний, але перший я обожнюю в 100 тисяч мільярдів раз сильніше. А, яка вона красива. Не нудно слухати те, що я тут говорю. Тепер, коли ви насолодились цією красунею, можна продовжувати. Куртка, обожнювана куртка, яку я випадково трохи подряпала ручкою. Ну, з ким не буває. Я була маленька. Та й зараз я не дуже велика.
Ось як на ній виглядає куртка. Куртка на ній виглядає чудово, вона у мене саме так стоїть. І так, я загубила шкарпетку. Можете мене з цим привітати. Я ніде не можу її знайти і не знаю, чи її колись знайду. Ось другий аутфітик і шортики, а ось штани на ніч то виглядають. І ось футболка і Лола. Просто дві мої улюблені Shadow High плюс Rainbow High. Але взагалі вона тут, щоб показати цю футболку, бо я її з нею не стягну. Дякую за перегляд!